Зі зброєю та прихованими обличчями група людей у військовому вдерлись на подвір'я. Так згадує день 22 березня 2022 року Ірина, жителька села Хустянка Хмелівської громади.
Зареєстрували заяву в Роменській прокуратурі. 22 березня, 5 година вечора, ну, приблизно так, я побачила, що шестеро людей у військовій камуфляжній формі, з автоматами, в балаклавах, ну там в когось були хустки, забігли до мого подворища, вони почали мене штовхати, вони поводилися агресивно, вони постійно мене штовхали, вони брали мене отак під руки і тягали по всьому подворищу, давай це показуй, давай це показуй.
Така ж ситуація відбулась у будинку пані Ольги Аксютенкової, яка живе за 300 метрів від Ірини. Від тих подій минуло вже більше року, говорить жінка, але винні досі не покарані. Зневірені люди звернулись на гарячу лінію СТС.
Я хотела, чтобы представились и сказали, вооруженные люди, непонятно, какая армия, мне непонятно, кто это, никто не представляется. Я попросила, чтобы Регина, моя племянница, сняла это на видео, но почему-то не понравилось, начали отбирать телефоны.
На відео дійсно люди зі зброєю і чоловік у цивільному одязі, який свого обличчя не ховав. Ірина впевнена, з тією групою озброєних людей він був не випадково.
Поехали разбираться.
Закройте, будь ласка, одне місце, і Ілля щас.
А что вы?
Вы дома у человека, вы пришли домой к человеку.
Это вы у себя дома можете с женой так разговаривать.
Не, с автоматами, нормально вот это вот все?
Вони забрали у мене паспорт, одразу телефон. Я просила, поверніть мені телефон, я хочу зателефонувати 102. Оцей чоловік, я потім дізналася, лише потім вже на другий день я дізналася, що це Ващенко Денис, там не пам'ятаю по батькові, голова Роменської адміністрації.
І що
Обличчя, да, він був без маски.
він був без маски?
Був без маски.
А він також був присутній при цих всіх діях.
Присутній, і коли все відбувалося, вони слухались його.
Ірина, Ольга і Андрій родом з Донбасу і Луганська. Переїхали на Сумщину з початком російського вторгнення у 2014 році.
Зачем человек приехал? Ну, нет, понимаете как?
Ольга, багатодітна мати, говорить, торік у березні ті озброєні невідомі люди не церемонились, поводились грубо, обшукували їх будинки, принижували і погрожували зброєю.
Да, если мы не такие, значит, а вдруг мы какие-то. А когда началось стреляли за этим дизелем, не надо было стреляться.
Та дуже налякали дітей.
Людей забрать просто так и сказать, что ой, пускай Они начали устраивать обыск.
Малеча й досі боїться, коли до подвір'я хтось під'їжджає.
Сказали, потом по хоздворам ходили, а потом с дома. Я говорю, у меня там дети, у меня на тот момент два племянника, моих четверо детей, внук. Сказали, выведите детей. Вышли, здесь дети стояли. Он мне заломал руки, что у вас в руках?
Ну, человек в балаклаве. Они передергивали затвор, они направляли затвор, и они, ну вот мне молодой человек там или не молодой человек, вот руки выкручивал, который показал нам удостоверение Ващенко, он и говорил.
І що він вам говорив?
Говорил, что отправят меня в Москве. <laughs>
Постраждалі родини впевнені, їх права як вимушено переміщених осіб були порушені. Пригадують, приниження були нестерпними.
Звинуватували в тому, що я народилась на Донбасі. Казали на мене донбаське бидло, сепаратистка. То їх форма, їх зброя дала їм якусь владу. І вони отримували велику насолоду, вони бавилися.
У той день частину родин забрали до відділку поліції. Там пробули люди аж до середини наступного дня. Щойно повернувшись додому, ображені й обурені люди написали заяви до всіх правоохоронних органів – від обласної прокуратури й до ДБР. Але розгляд справи завмер. Голова Роменської районної адміністрації визнає, дійсно виїздив на місце, керувався міркуваннями безпеки.
Ну і це ж заїзд був і скарги там від старости, там від мешканців. Це ж не просто так. Як ми повинні були реагувати? Нам однозначно потрібно було провести якісь обшуки, тому що ви ж самі розумієте, яка була ситуація в той час і хто був у нас в області.
Чи дійсно були скарги і що може сказати про родини, запитуємо у старости села.
Ну, я не можу сказати, що гарні, не гарні. Ну, нічого поганого я про них не можу сказати. І коли вони звертались, ми гуманітарну допомогу надавали, я рада їх бачити була завжди.
Хоч минуло вже понад рік часу від тих незрозумілих брутальних подій 22 березня, Ірина, Андрій та Ольга не знають, що шукали у них того вечора і за що принижували.
Мою Україну роблять не Ващенки, а ті люди, яких я люблю, мої близькі. В той час, коли президент України говорить, що Донбас – це Україна, що ми єдина країна, вони сказали, що Донбас – це Росія, і їх треба знищувати. Оце я добре запам'ятала.
Нині всі три родини звернулись до правозахисників. Телеканал СТС слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.
3 травня внаслідок удару авіабомбами по одному із населених пунктів Сумської області було пошкоджено електропідстанцію. Без електропостачання залишилось 9 населених пунктів Ямпільської громади. Бригади Сумиобленерго працюють над відновленням.
Надія із чоловіком садять картоплю. Їх будинок стоїть на краю села Новоіванівка Білопільської громади. Звуки вибухів, виходів та приходів, каже жінка, тут чують кожен день. Село, як і громада, регулярно під обстрілом із боку сусідньої Росії.
Бахкають же ж, з утра б'ють.
Садіння, хіба це садіння, вийдемо, починають бити, ховаємося.
Через обстріли у будинку Надії був побитий дах і перебивало труби, але головна проблема, каже жінка, це світло. Через пошкодження мереж у селі вже більше 2 місяців немає електропостачання.
Казали, що ні, і не буде, і не надійтеся. Ні, ну як це так же? Ну, а ви съезжайте. А куди съезжать, дівчатки? Скажіть, ну куди от зараз? Ну, я согласна съехать. Куди їхати мені?
Тяжело, дуже тяжело. Самого чоловіка так би їздила, готувала, поїхала б. Спокійно, так кожен день ходи. Їзди, готовий. З дітьми їдь сюди. Бахкає, не бахкає, їдеш.
Аби повернути у село світло, потрібно відремонтувати підстанцію, але через близькість об'єкту до ворожого кордону роботи там нині не проводяться. Заступник голови районної ради говорить, таку причину йому озвучили енергетики.
Я звернувся до РЕСа місцевого, на що мені відповідали, що дуже проблематично, тому що подстанція знаходиться, яку треба відремонтувати. Це село Волфіна, де воно вже межує з Російською Федерацією, і тобі ж там військові забороняють проводити якісь ремонтні роботи.
Аби на перший час забезпечити місцевих джерелом живлення, благодійники передали жителям села генератор.
Щоб люди могли хоч заряджати телефони мінімально. Тому дякую Сергію Батраченка за допомогу для надачі генератора на 3 кВт. Ми його передали мешканцям. Сподіваюся, що буде їм це доречно і буде з цього польза.
Уже ж будемо заряджати телефони і можна буде і акумулятори зарядити.
У селі досі лишається до двох десятків людей, у тому числі і діти. Школярі навчаються дистанційно, але без світла забезпечити онлайн-освіту просто неможливо, кажуть батьки.
Ми не можемо, так би хоча б чи телефон хороший би купили, щоб той. Книжки лежать, учить я їх не учу, тому що я не розумію.
Намагаюся сама щось, приклади якісь рішати, читати сама. Брата питаю знову читати, писати, щоб сам навчився. А так, коли світло було, зв'язувалась з подругою і так навчалася через неї. А так, поки світла немає, ніяк поки ще не навчаюсь.
Чи можливі альтернативні варіанти вирішення проблеми? Із цим питанням, говорить Володимир Біцак, звернеться до голови Білопільської громади.
Так як його заміститель сказав, що 2 кілометри лінії треба побудувати, то чи можемо допоможемо, чи може кошти є в громади виділити. Ну, я вважаю, що для громади може це і не дуже великі кошти, приблизно це 500 тисяч гривень. Тому що люди відрізані від життя, діти не учаться в школах, тому будемо звертатися в всі органи, щоб прийняти відповідні рішення, щоб встановити подачу електроживлення.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.
У Сумській міській раді передчасно завершили друге пленарне засідання сесії. На порядку денному було більше 120 питань. Проголосували лише за 5. Хоча у залі були присутні 23 депутати і цього достатньо для прийняття рішень, участь у голосуванні брали не усі, тому міський голова закрив сесію.
Два депутати виняли картки, офіційно про це повідомляю. Тому в зв'язку з відсутності процедурно-юридичного кворуму на табло засвітилося 21, я повинен закрити сесію. Фактично бачу 23 депутата, але повинен зробити відповідну процедуру закриття, тому що я так розумію, що два депутата не планують проводити далі пленарне засідання з нами.
Зокрема, депутати не проголосували за внесення змін до програм патріотичного виховання, посилення обороноздатності і правопорядку. Не підтримали сумські депутати і перейменування вулиці Кустовська на честь загиблого героя комбрига Євгена Коростельова. За проголосували 13 із 23 присутніх. Кіберфахівці СБУ викрили міжрегіональну мережу ботоферм, які поширювали дезінформацію.
Насамперед, зловмисники намагались дискредитувати діяльність вищого військово-політичного керівництва нашої держави в умовах війни. Також вони розповсюджували хибні повідомлення про теракти в українських містах та мінування об'єктів з масовим скупченням людей. Для розгону фейків зловмисники створили анонімні акаунти у соцмережах Facebook, Instagram та Twitter із загальною аудиторією у майже 200 тисяч користувачів.
Осередки дезінформації діяли в Тернопільській, Полтавській, Черкаській, Сумській, Львівській, Чернівецькій, Харківській, Миколаївській та Закарпатській областях.
Дівчинка Влада народилась в обласному перинатальному центрі 21 квітня із вагою менше 900 грамів.
На 30 неділь 870 грам, зріст 35 сантиметрів в неї. Зараз вже трошки вона побільшала, трошки вес набирає.
Зараз дівчинка вже вчиться дихати самостійно і розвивається.
Трошки було волнення, трошки була переживала, що не виживе. Ну, персонал дуже хороший, чесно, я вам скажу. І насчет операції теж, і врачі теж.
У палаті неподалік мама Лілія дбає про свою малесеньку Вікторію. Дівчинка народилась на 32-му тижні вагітності із вагою 1 кілограм 700 грамів.
Я так дуже розстроїлася, коли ми такі родились маленькі. Я не очікувала, що в 7 місяців родиться дитина. Але дякувати лікарям, ну, дуже велике дякую, вони виходили.
Дали, і вже нас скоро випишуть, буду надіятися.
У відділенні інтенсивної терапії новонароджених обласного перинатального центру щороку проходять лікування 100-150 крихітних немовлят. Тут малечі допомагають боротися за життя.
Виживаємость діток від 500 грам до кілограма складає в нашому закладі 80%. Це дуже гарний показник. Відсоток діток, які народилися з масою від кілограма до 1,5 кілограм, у нас складає 14 і виживаємость серед цих діток 100%.
За цими показниками стоїть важка праця медиків, поєднані з дороговартісним обладнанням та впровадженням сучасних методик.
Наш заклад є єдиним в області, який відповідає всім критеріям наказу 726 МОЗ України про регіоналізацію надання медичної допомоги. І саме він був визнаний за участі зовнішнього аудита та представників МОЗ як заклад третього рівня для надання перинатальної допомоги.
Матеріальна база відділення поповнюється надсучасним обладнанням. Це відкрита реанімаційна система, кювези, монітори, лампи фототерапії, апарат ШВЛ з функцією високочастотної вентиляції та апарат терморегуляції новонароджених.
За ці 3 місяці завдяки підтримці Сумської обласної адміністрації, обласної ради, фонду Пінчука, фонду «Заради життя», головою якої є президент Асоціації неонатологів Знаменська Тетяна Константинівна, завдяки International Medical Group до нашого центру надійшло нове обладнання.
Таке обладнання особливо необхідно для дітей, яких називають поспішайками.
Апарат штучної вентиляції легень – це експертний апарат, який дозволяє проводити як традиційну, так і унікальну високочастотну вентиляцію для тяжких дихальних порушень, для запалень легень, для легеневої гіпертензії. Таким способом ми виходжуємо і лікуємо тяжкохворих новонароджених.
Особливо важливо, аби таке обладнання знаходилось безпосередньо в перинатальному центрі. Дітей, які народжуються у важкому стані, небезпечно транспортувати.
Сьогодні ми це обладнання побачили. Сьогодні ми знаємо, що сьогодні наша медицина, наш медичний заклад таку допомогу може надати нашим дітям, нашим мамочкам, щоб не було у нас великих проблем на майбутнє з нашим. А майбутнє України дуже-дуже хороше. Ми переможемо, і наші дітлахи мають жити в суспільстві, де процвітає головне питання – це людина, де буде.
Перинатальний центр за рекомендаціями обласної військової адміністрації має стати надкластерним закладом для надання допомоги найменшим жителям Сумщини.
Сумський обласний перинатальний центр визначений Єдиним надкластерним закладом, який може надавати перинатальну допомогу третього рівня, оскільки він відповідає всім вимогам, які мають до такого закладу ставитися. Відповідні пропозиції були подані Міністерству охорони здоров'я.
Заклад активно розвивається і розбудовується, говорить директорка. На його базі проводять тренінги з опанування сучасних методик лікування і виходжування дітей.
Ну, обласна рада – це наш заклад, і ми беремо на себе, і місцевий губернатор сказав, що ми будемо документацію, шукати кошти, і цей заклад должен кращий бути у нас в області, ну і на Україні. Я думаю, фахівці тут є, доктора є, наша задача підтримувати і рішати проблему наших дітей.
Зокрема, розробляють проектно-кошторисну документацію капітального ремонту будівлі. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини СТС.